Світ переступив ще один ступінь ескалації. Озброєння стає дедалі потужнішим і руйнівнішим. Війни стають дедалі жорстокішими і агресивнішими. Ворогуючі сторони піднімають ставки, доводячи їх до немислимих раніше рівнів. За цих обставин християнам необхідно пам'ятати слова Спасителя: «Належить усьому тому бути, але це ще не кінець». Зло набиратиме інтенсивності, готуючи ґрунт для глобальних лих великої скорботи. Ці події наводять жах на жителів землі, але для тих, хто чекає на Христа, для тих, хто полюбив Його прихід, це ще одне свідоцтво про наближення Царства Бога. Коли побачите все це, знайте, що близько, при дверях. Не слабшайте в любові до Бога і до ближніх, бо через множення беззаконня у багатьох охолоне любов. Будьте вірними Христу, бо той, хто перетерпить аж до кінця, буде спасенний.